Жителі вулиці Довгої та прилеглих вулиць скаржаться на незручну транспортну розв'язку. З їхніх слів, від продуктового ринку до другої міської поліклініки дістатись за допомогою громадського транспорту неможливо.
Проблема існує, серйозна проблема. Заключається в тому, що до універмагу доїжджаєш від поліклініки, а від нас можна, а від універмагу ні, просто нічим.
Незручно, тому що туди, в той напрямок багато є автобусів, все, а назад сюди то немає нічого. З сумками тяжкими треба йти додому.
Марія Козінчук, інвалід другої групи, особливо нарікає на відсутність прямого автобусного рейсу між вулицею Галицькою та Довгою.
Я дуже рідко їжджу, але другий раз мені на базар треба під'їхати, аби щось купити дешевше, а відти нема чим доїхати. А мені зараз дуже важко, щоб я перейшла сюди дорогу.
В Івано-Франківському управлінні транспорту та зв'язку кажуть, що офіційних скарг від жителів району не отримували, а створення нового маршруту вважають недоцільним.
В попередній маршрутній мережі такого сполучення так само не існувало. І якщо тоді такої доцільності не було, зараз так само створювати якийсь додатковий маршрут вже немає доцільності, оскільки ми намагалися, по-перше, зменшити дублювання маршрутів, по-друге, зменшити кількість транспортних засобів із двигунами внутрішнього згорання. А якщо ми зараз створимо ще один автобусний маршрут, це, відповідно, ще більша кількість автобусів.
Натомість в управлінні транспорту та зв'язку незадоволеним пасажирам пропонують скористатися 36-м або 25-м автобусним маршрутом, який їде від зупинки ЦУМ у мікрорайон Пасічна і вже тоді повертається на вулицю Довгу. Хоча така мандрівка триватиме щонайменше півгодини.